Слава Україні! Вітаю! По-перше, прошу вас, нагадую та дякую, якщо ви це робите, допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Сьогодні я хочу вам показати розпаковку ножа від компанії SENCUT Waxahachie, якщо я не помиляюсь, як правильно це прочитати. Ось така модель S A одинадцять A, чорний G десять, сатін у нас, сталь дев'ять хром вісімнадцять, молібден ванадій, виробництво Китай. Коробочка, зовнішній вигляд, логотипи. Відразу кажу, що я ніж буду повертати назад в магазин, щоб він мені сподобався, але потрібні гроші. І я хочу собі придбати щось інше, а це я взяв для того, щоб, по-перше, подивитися, що це таке, і ну, зроблю відео для вас, щоб, можливо, ви теж цікаво бачите це на картинках в інтернеті, але ще не тримали. Можливо, буде ролик для вас поштовхом для того, щоб ви зробили. Лежить ось така тканинка для того, щоб перевіряти різ. Жартую, як ріже лезо. Не треба різати, це для того, щоб витерти ніж після того, як ви порізали якийсь рухомий пластилин. Не потрібно різати рухомий пластилин, якщо він не нападає, не хоче порізати вас. А потім ось, ось такі ножни. Вони тут запаковані, тому я не хочу псувати радість наступного покупця, який буде купувати цей ніж, ну, щоб йому вони дісталися в такому ж вигляді, ну, як мені. Тут стоїть ось така кліпса, вона досить габаритна, все працює. Ось я відстігнув, вибачте, що і о, закрилось. І ось тут стоїть на цих ножнах ніж SENCUT, а стоїть логотип компанії сі ві ві.
І, в принципі, сам ніж. Сам ніж, ну і папірці різноманітні. Це у нас фіксит, нескладаний ніж. Є темляк. Паракорд ось такий, такої довжини. Його можна зняти. Ру-, вже прочитав я, що це руків'я накладка G десять і сталюка. Цю захист поки що приберу. Зовнішній вигляд ножика. Скажу, що заточка добра, чек з розетки ріже чудово. Ну, з коробки я маю, що цей ніж заточувався на, десь на виробництві. З одного боку у нас тут є логотип, назва компанії, з іншого боку тут нічого. Ось такий зверху йде нерівна, а вигін для, напевно, зручного покладання пальця, великого пальця. Є отвори. До речі, якщо брати ось таким чином, то зручно якраз ця таким чином впирається в долоню, а тут вистачає великого пальця, ну, щоб от так тримати там на якесь протикання. Звісно, він дзеркально від-, відображається, і для лівої руки, для шульги це буде теж також зручно. Якщо брати навпаки, ви зрозуміли, ну, ось це вже неприємно. Ось воно так виглядає досить однаково, можливо, тут потрібно ще зробити його таким пологим. До речі, це вже було з цього, з коробки.
Ось таке. Не знаю, це якась грязюка. Так що ось так воно виглядає таким чином, якось кажуть, молоточний хват на мою долоню. Можливо, у вас більша долоня, то дивіться вже по, як я вважаю, що моя десь середня. Ой, зворотній хват. Ну, цей хват я вже вам уже показав. До речі, я ж кажу, що ці отвори, вони досить зручні для утримання ножа. Ну і, в принципі, всі характеристики ви, в принципі, можете там десь подивитися, подивитися, почитати в інтернетах. Досить, досить приємний ніж, але я кажу, що він трошки мені не підходить, тому що потрібні гроші. Ось так. Ну і можу вам для прикладу ще показати те, що у мене безпосередньо я ношу з собою, в сумці лежить. Це е, від компанії B P S Citizen. Звісно, вони різні по формі е, леза, але вони однакові. Е, до речі, я хочу, хотів би сказати, що тримаючи оце, цей Sencut е, з такими отворами, я був би дуже радий, якщо б такі ж отвори були, ну не такі ж по розміру, а що якісь отвори були б тут в цьому Citizen. Це б, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, додало б такої надійності в утриманні ножа. Тож, тому що він такий гладенький, приємний, але ми знаємо, що руки можуть, можуть бути вологими і там або жирними, ну, слизькими долоні, і не завжди зручно, щоб він там кудись не так повернувся і ще зісковзнув. А так було б чудово. Ну і, до речі, ось ця штука теж чудова, що можна тут щось повісити. Так що це таке зауваження. Нічого не ріжу, нічого не протикаю, але просто в мене він лежить в сумці, не в кармані, не на кармані, не на поясі. Кліпсу зняв. Тоненький, зручненький. А це у нас Sencut. Боже, яка ж така назва? Waxahachie, Waxahachie. Так що, якщо вам десь він потрапить на ваш, на ваше око по приємній ціні, зверніть увагу, якщо вам подобається такого типу форма клинка, ріже він гострий, по там якісь там тести, все інше, це присутнє в інтернетах. Можете дивитися, окрім мого відео, ще інших. Хто вам заборонить? Ніхто, крім мене, жарт. Не забувайте допомагати Збройним силам, силам оборони, волонтерам. Все буде Україна. Слава Україні! Смерть окупантам. До побачення.